Господи, милостивий і всесильний Боже, ми приходимо до Тебе з болем серця і молимося за всіх, хто страждає сьогодні від війни, насильства та руйнувань. Почуй їхній тихий плач, Боже, і будь поруч з тими, хто зараз втратив дім, сім'ю, мир і безпеку. Даруй їм силу вистояти, наповни серця надією і покрий їх своїм небесним захистом. Господи, зціли тих, хто поранений, хто терпить біль, страх і самотність. Обійми їх своєю любов'ю і торкнись кожної рани своєю живою благодаттю. Зміцни лікарів і всіх, хто рятує життя в небезпеці. Даруй мудрості, спокою та витривалості в найважчі хвилини служіння. Підтримай людей, що втратили близьких. Нехай Твоя присутність огорне їх теплом і потіхою, яку можеш дати лише Ти. Господи, благослови дітей, які пережили страх і горе. Захисти їхні серця від травм, віднови їхній мир і дитячу радість. Дай прихисток тим, хто залишився без дому та засобів до життя. Нехай Ти станеш їхнім Спасителем, опорою та джерелом сили. Даруй мир нашій землі, Боже. Припини вибухи, припини ненависть, припини сльози і невинні страждання. Нехай світло Твого милосердя пройде крізь темряву війни і відновить дороги життя, наповни їх миром і злагодою. Ми довіряємо Тобі, Господи, усіх постраждалих сьогодні. Будь їхнім захистом, надією і вірним провідником. Благослови кожного, хто шукає Твого світла серед тіні небезпеки. Зроби їх серця сильними, а душі непохитними в надії. Господи, нехай Твоя любов вкриє нашу країну, зцілить рани і поверне мир кожному дому. Амінь.